До вашої уваги вхідні вуличні двері, комплектація Люкс ТЕРМО, модель Ліберта. Полотно посилене, має 16 ребер жорсткості, товщина 110 мм з терморозривом, наповнення пінополістирол, мінеральна вата, фольгоізол. Ззовні атмосферостійка дерев'яна панель Arwood, колір горіх світлий. З внутрішньої сторони МДФ товщиною 10 мм в вуличній плівці вінорід біле дерево. Верхній замок Сікурема 2019, нижній Сікурема 2061, встановлені в рівень з металом полотна та захищені теплоізоляційними карманами. Чорна квадратна фурнітура та італійський штоковий циліндр Сікурема К2 з чорним воротком. Рама товщиною 120 мм з корковим терморозривом, регулятор прижиму полотна та посилена зона для ригелів замка. Нержавіючий поріг. Три петлі та три антизрізи. Лиштва та накладка полотна виконані в одному рівні.